Добрий день, мої дорогі друзі. Сонечка нема, дощик перестав. Я бігом за планшет і бігом у садочок. Друзі, я не можу вже втриматися. Ці дощики набридли третій тиждень, цілими днями дощики. І як тільки трошки він зменшується, я одягаю плащик і виходжу працювати у садочок. Хосточки ростуть на, на очах, просто піднімаються на очах. Друзі, ну давайте трішечки я вам покажу оцей мій любимий куточок, який оце у двадцять другому році був висаджений. Бачите, зараз двадцять п'яте, це, вважайте, третій рік їм іде оцим хосточкам. Тут уже все розплануване, розпланіроване, е, хосточки е, висаджені всі на прият-, е, приємній відстані одна від одної, щоб потім їх не пересаджувати. От я вам покажу, як вони гарненько розросли, розрослися. Ось тут унизу ще ці молодилка, що я підсаджувала. Ось вони не заважають там, трохи збоку, трохи під листочками, ну воно ж получиться, гарно буде видно, коли буде весна. Тоді будуть видно молодилка. Тут і гортензії зразу, бачите, піднімаються вгору. Це теж, бачите, як вони гарно себе почувають під сонцем, тобто під дощиком. Під сонцем вони дуже багато потрібно поливати. Вони водохльоби. Так, друзі, ось в мене ще й кліматіси йдуть ось отут. Бачите, це поставила такі, от які високі кліматіси. Ну, в общем, зараз вам покажу саму красившу мою, саму любиму. Для мене відкриття було це Айріш Лак. Он достав слизнюк десь один. Кожний ранок я пробігаю, дивлюся. От їх ядом порозсипала. Ну, два штуки можу за день їх знайти, коли вони ховаються. Так, друзі мої, оце іде седусер. Дивіться, вже у неї дві ніжки. Дві ніжки, красунечка моя, ох і красунечка. Така, вона тут трошки з голубізною, а так вона теж є голубізна, але не така, як на фотографії. Рядишком Монтана Аурео Маргіната, ось гляньте, теж красуня, красуня із красунь. І рядишком ще йде купина. Я посадила в прошлому році, купила на базарі купину і довольна така, як слон, гляньте, цвіточки, листочки варігатні, і вона ж не агресивна, як ті, що показують, що агресивна, що руки підпалює. Ну, обрізала свої чемерники, оці фуетікдоси, щоб не сілися насіння, бо не хочу, щоб в мене їх тут було багато.
Контроль прийшов. Так, друзі мої, зараз не знаю, з якого боку вам починати. Оце бродбенд. Гляньте, яка, о, як вам їх треба показувати чи не треба. Листочки не дуже тугенькі. Вона зеленіша, ніж е, сідусер. Бачите, ось видно. Ця більш салатовіша з білою кайомочкою. Так, зараз перейду, вон вам покажу ззаді амброзія. Велика-велика така виросла вже. Я однеї теж фанатію. Дивіться, які красиві листки, круглі, круглі листочки. Рядом прошлорічна посадка коло Глорі, вона должна бути висока, сімдесят сантиметрів висоти. Тому вона сидить тут ззаді, але вона, бачите, в цьому році тільки-тільки піднімає три листочки. А оце амброзія, вон дивіться, яка кругляшечка, яка кругляшечка. Ловка-ловка. Да, ну, камера, звичайно ж, не передасть вам тої краси, що я її бачу. І рядом холі-молі стоїть листок огромний, уверх піднявся один, а ці такі закручені, як і рядом у амброзії. Дивіться, ось який кущик. Це цим кущикам вже, бачите, три роки. Друзі, я вам не можу передати, як, скільки я отримую задоволення. Тут у мене ще є кущик, мій любимий жимолості Брауна. Трошки треба переставити підтрим... підтримувачі, бо тут перетягували сітку і забрали мій підтримувач, а він трошки тут роз'єднився. Це в мене ще буде робота. Роботи, роботи бабушки кожен день. От така велика жимолость Брауна, їй вже десять років, але вона пострадала, бо я її переносила з місця на місце, коли тут будували сарай. А вона була біля, на тому місці, то прийшлося її перекопувати. Так, сонечки, дорогі мої друзі, холі-молі показала, це іде Глорі, це Old Glory, широкий кущик, але вона, бачите, невисока. Там ззаді Сан Паул, зараз я повернусь назад, бо тут же є що ззаді ще. За спиною вже я пройшла. Ось як сага розпустилася. Бачите, я не, не піднімаю вам листочки, я так вам показую, не, не хочу на, нахилятися, щоб вам показати. Дивіться, Аурео Маргіната, Айріш Лак. Це в мене йдуть от, сідусер, от така ось. І бродбенд. Значить, ось потім зараз розвернуся ще, трошки похожу, значить, отут. Значить, іде Емеральд Рафкут. Ілікат, Емеральд Рафткат, Рафкат. Так, ось такими гостренькими листочками. Трошечки там на ній ось весняні п'ятна, але то все пройде, друзі. Оце теж в мене ось Band of Gold. Правильно я кажу, да, Band of Gold. <coughs> <coughs> Вона цікава. Ось погляньте, які на неї полоски цікаві. Вийшла перші оці весняні листки, вони були мені, ви знаєте, з підозрою, щоб не захворіла вона. Чесно говоря, але ж бачу, що вирівнюється. Була жабістость така, жатость, якась така, що я злякалася, що, що може вона захворіла. Отак от. Ой, рядком, рядом моя любимка. Зараз скажу, друзі. Це Роял Чармер. А рядишком Шарон Стоун. Маленькі три листочки. Це посадка прошлого року. Але я рада, що вона в мене є. Це одна із дорогих хост. От. Там іде, іде Чері Бренді. Отака рядишком. Зараз я вийду на ту сторону. Ну, і це тут щавель, Кровава Мері. Так, переходимо трішки далі. От учора висадила оцю іще одну емеральду. Емеральд не класе. Не клаце, або не клац. Ось дивіться, буде отакий в мене емеральд. І ще я е, частенько так додаю до тих е, хост, що в мене вже є, з однієї групи. Багато валісів, багато ніклас, е, емеральди. Багато емеральдів. Ось така буде. Це прийшла посилочка, ось учора тільки висадила. Так, це я вам показувала. Ось о, Ліпін Лізард. Ой, друзі, як я в неї залюби... залюбилася. Ой, рядишком в мене самі ростуть тут е, клубнички, яких я ще забрала із Гавриловки, друзі, чотирнадцять-п'ятнадцять років назад. З поля, в мене на полі вони росли. І вони тут собі самі ростуть, вони поки що мені не заважають. Та, що мені заважає, я її бистренько за хвост і викидаю. Так, розвертаюся. Бачите, яка в мене мульча. У мене кора. Тут рос... стояла оця підставочка. Зараз я її перетягнула звідси, і в мене залишилося вільне місце. Оце я посадила одну, можу посадити ще якраз є вільне містечко. Так, це в мене йде красуня е, Мардіграс. Мардіграс, отак от, тому що ми не всі можемо вимовити правильно е, англійські слова. Тому краще показувати табличку, тому що я так купила одну гейхеру. Це разом з цією посилочкою е, прийшла гейхера. По, по, по слуху, як мені сказали, я переписала.
Але коли я отримала, вийшло так, що в мене вона вже росте в саду. Так, друзі, оцю ще красуньку, так, хто це в мене така ловкенька? А, Алексамер, друзі, Алексамер. Дивіться, які листочки в неї кругленькі листочки, голубенька і жовтенька кайомочка. Так, вон Sunpower, красивий листок, вазообразна, вона висока, сорок п'ять сантиметрів висоти буде. От я її пересадила, вона росла в мене тут ось між оцими гортензіями, але ж там їй же було б міста мало, то я її вчора перетягнула під дощем от сюди. Так, тут тепер вона за деревом перед жимолостю. Так, а впереді в неї теж красуня, ось іде Fire, а, Sea Fire. Дивіться, бачите, яке яскраве, яскраве п'ятнишко. Це така шартрезна. Old Glory така, теж світленька весною. Ну, ось такі всі мої світленькі, синенькі, рябенькі. <laughs> Так, і підійдемо ще до одної красивої. От. Так, це йде. Господи, щас. Bridal Falls. Бачите, вона росла отам, назаді, але ж вона ж така велика, що там же їй треба було окреме місце. Я її переставила ближче, а цю ж гляньте тепер і на цю красу. Листочки гофріровані, волнисті. І сама така ось полосочки в неї чітко розмальовані, жилкування, обалденна хоста Bridal Falls. Величенька така. Так, перейдемо спочатку ось туди, в той куточок, продовження. Ось продовжуємо з цього куточка. За малинкою. Малинка ззаді закриває. То я закрила дірочки ззаді під, от під сусідського паркану. Так, друзі, це Satisfaction. Широченька, голубенька. Ну, в мене намальована голубенька, а так вона салатова. Лист, кайомочка в неї йде більш салатовіша. От. Листочки дуже гостренькі, цікава, але широченька, невисока. З порівнянні з цим Stag Leaps, прыжок оленя. Оця висока. Ось дивіться, яка вона висока, красуня вже наросла. От такий цупкий листочок, крупний, високий. Це Stag Leaps. Ось перед вами ще назад от відступаю. Академії Блашинг Редасе.
Тоже широченька вона. Ну, вона намальована в мене по списку, що їй буде шістдесят сантиметрів висоти. Але ж поки третій рік вона тільки розростається в ширину. І рядышком Coast to Coast, яка дуже туго наростає, але щось росте. В цьому році я кожний листочок рахувала. І кожний рік вона передає два листочки. Перші були три листочки, потім знову три, а це вже цей раз вже їх шість іде. Дуже мені подобається ця жовтенька Coast to Coast. Так, переходжу назад, виходжу я сюди. І зараз я вам покажу. Так, оцей Кінкі Боц у мене взагалі переліз усі мої сподівання. Високий, стройний, рядишком Фрут Дракон, яскравий такий. Ззаді Фрагрант Букет, височенний куст, якого я вже ділю, ділю, в мене їх багато, розділено під бивка під гортензіями і сильний-сильний аромат. Там іде ой, Arctic Snow. Arctic Snow, що прийшло в мене як Invisible. Ну він, он, бачите, я його на сонечку висадила сюди, то в нього більше біла кайомочка. Так, друзі, повертаюся знову на цю сторону. Fire Island. Низькоросла. Буду її зараз, сьогодні між дощем перетягувати її от на те місце, де стоїть в мене Ельніно. Вон, бачите, там всі Айсленди, Ісленди, жовтенький буде ця і ще одна Fire Island. Там Volcano Island, Paradise Island. Ну і ще оцього Ісленда Фара туди посажу, а Ельніно синеньку заберу. Така в мене буде трошки реконструкція далі. Так, Шат Фіналі. Низькоросла, гостренькі листочки. Ну, вони ще ж і красиво ж цвітуть, друзі. Бачите, я вам кругом бігом показую, бо хвилини в хвилини рахуються. От, Лімон Снеп з червоними ніжками. Обалденная красунечка. Такая вот сжатая, ну, ну, лайм, лайм, лайм. Вон, подивіться, які ноги. Подивіться, які товсті, жирненькі ножки. Але на листочок заходить мало. Кстати, Кінкі Ботс теж має ножки. Ось гляньте, які. Ось які ножки в Кінкі Ботс. О, коричневі. І дуже наріз багато. Вон, подивіться, скільки в нього діляночок. Значить, це сорт, який швидко розростається швидко на українській мові. Бачите, тут куча гортензій. Отак я вам показую оцей куточок.
І от лунамот. А рядом іде гіпнозіс. Щось він манюсінький такий в цьому році. Малю-малю наросло. Гіпнозіс, гостренькі листочки, малюсінький такий красунчик. Ну, лунамот, краса, краса, широченька, прекрасно тут виглядає. О, і ця прекрасно хвостата. Так, друзі, ось моя доріжка із молодилками, що вам показувала. Саму крупну прийшлося туди її висадити, бо вона тут на дорожці з краю вже мені заважала. Боялася, щоб я її не повредила. Так, переходжу далі, далі, далі. Ось я показувала вам цю кроваву мері. Ой, сонечко виглянуло, вау, вау, вау. От так от Чері Бері виглядає перша, теж швидко розростається. А це делаверансе. Делаверансе. Учора її слизні, по-моєму, вчора її слизні два листочка дгризли. Чи гусінь, навірно, гусінь, друзі, тому що слизнів нема, не бачу, але гусінь же ховається, її ж ніде не спіймаєш. Вона відкусила внизу аж два листки, ці хвостики. Гусінь же, слимаки роблять дірки на листках, а це відкусила листочок знизу. Так, і ось в мене ще одна, це красуня Матахарі. Гляньте, скільки їх в мене. Тут я розділила їх два кущика, а це собі зробила вход сюди до оцих високих вазообразних моїх хосточок. Вон, відцвітає вже купина. От Айріш Лак, от Аурео Маргіната, Монтана Аурео Маргіната, Сідусер, Сага. От. І оця доріжка. Зараз я вам, мабуть, закінчу поки обход оцієї частини. От. Це в мене з цього боку півонії. Так, покажу, що ось ось розцвіла учора Грінджад. Півонія, перший бутончик Грінджад. От така півонія. Ну, а, а інші вон дорожки ще вам покажу. Так, а потім я відключаюсь і зніму вам зараз іще окремо, ще буде одне відео, далі продовження оцієї дорожки. Це буде перша частина.